Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для дів на травень двадцять четвертого року. Побачимо, що скажуть карти. Перша карта, яка випадає, це колесо фортуни, це, по суті, циклічність життя. Тобто щось із минулого прийде до вас, і воно буде важливим для того, щоб будувати своє життя далі. Тобто, якщо до вас напише хтось із старих друзів, із старих знайомих, із тих, з ким ви дуже давно не спілкувалися, реально варто задуматися, не ігноруйте цю вісточку з минулого, вона дуже буде важлива для вашого майбутнього. І ось бачимо, що це може бути людина із вашого минулого, яку символізує король чаш. Ця людина до вас обізветься у травні. Хто такий король чаш? Це зріла людина, не обов'язково чоловік, але це може бути і жінка, але людина вже емоційно зріла. Про вік тут зазвичай говорять, що це після тридцяти п'яти років людина, але більше можна говорити про емоційну зрілість. Тобто, якщо у вас у минулому є людина, яка емоційно зріла, яка, не виключено, що раніше вам допомагала такими порадами, як побороти свої емоційно незрілі рішення, як краще вчинити, так, щоб емоції вами не, над вами не панували, яка загалом вам приємна, яка вміє так комунікувати з іншими людьми, що просто хочеться з нею спілкуватися. Вона має творчий потенціал, бо чаші це завжди творчість. Вона може бути людиною, яка якраз і має спеціальність у сфері мистецтва або у сфері, яка пов'язана із творчістю, це може бути і викладач, і людина, яка, в принципі, захоплюється музикою, малюванням як хобі. І ця людина з вашого минулого, вона до вас якось обізветься у травні. Не ігноруйте її. Побачимо, з чим вона до вас може прийти, що вона вам хоче сказати. О, випадає паж, це посланець. Тобто, дійсно таки від, від цієї людини чекайте послання. Це послання із якоюсь пропозицією. Пропозицією щось зробити, бо жезли – це діяльна масть. Побачимо, що ж запропонує. Знову <laughs> карта, яка символізує можливість, пропозицію. Щось зробити запропонує в сфері фінансів. По суті, вам ось, можливо, навіть запропонує якесь спільне, можливо, запросить вас на роботу, або запропонує якусь спільну потенційно фінансово вигідну справу. А може запропонує разом займатися спортом, якимось хобі, пов'язаним зі здоров'ям, бо пентаклі – це все про матеріальне, про здоров'я в тому числі, про піклування про себе. І побачимо, З якими ж намірами ця людина до вас звернеться? Знову фігурна карта. Це наміри дійсно чисті, хороші, благородні, які пов'язані саме з реалізацією оцих от потенціалу оцих двох карт, які говорять про новини, про можливості, про навчання у сфері того, як краще побудувати своє життя. Ну, навчання в розумінні здобуття життєвої мудрості. Отже, ця людина з минулого, король жезлів, вона до вас звернеться із якоюсь пропозицією і захоче щось спільно із вами реально робити, бо жезли – це така от енергія, яка готова до матеріалізації. І пропозиція від цієї людини по ось цій карті буде дуже важлива для вашого майбутнього, корисна вам, хороша, принесе оці от хороші можливості ресурсів, будь-яких матеріальних ресурсів. І ми зараз не говоримо, давайте уточнимо, що ці карти, вони говорять не про кохання, не зважаючи на те, що чаші це масть емоцій і часто кохання, ні, це не про кохання, це приємна вам людина емоційно зріла, до вас звернеться із якимись дуже хорошими пропозиціями, які будуть для вас вигідні саме матеріально. Тому не відкидайте пропозиції цієї людини, якщо отримаєте дзвінок або запрошення, або просто повідомлення, відповідайте сміливо, продовжуйте діалог, зустрічайтесь, обговорюйте, і це буде вам на користь.